Що робити, якщо ви живете у приватному будинку і у вас зникло світло? ДТЕК Одеські електромережі – це оператор системи розподілу, який відповідає за стан мереж до будинку. Тому, якщо у вас вдома зникло світло, спочатку вам потрібно перевірити, чи не спрацював автомат. Якщо автомат спрацював, вимкніть усі електричні прибори із розетки і намагайтеся його включити. Якщо світло не з'явилося, переконайтеся, що світла немає і у ваших сусідів. Якщо світла немає тільки у вашому будинку, то рекомендую вам звернутися до електрика, якому ви довіряєте, щоб він перевірив стан ваших електричних мереж у будинку. Якщо світла немає і у сусідів, тоді звертайтеся до ДТЕК Одеські електромережі з аварійною заявкою. Ви можете це зробити або через приватні повідомлення у Facebook, або через сайт компанії, або звернутися до оператора кол-центру.